Мушу ненадовго вивезти тебе звідси, свята. Але через зимові свята, обіцяю, повернешся назад.
Починаючи контрнаступ.
Зачинаємо їх тушкувати.
А мене коли зачнеш тушкувати? В мене нерви, я хочу любові.
Вибач, але перше окупантів.
То уяви же, я окупант.
На тебе треба зовсім інший автомат витягати, він поки на зберіганні.
Я не вірю своїм очам. Давай так, раз, два і берешся за мене.
Дамочка, у вас все в порядке?
Божечко, то ти, напевно, той юбілейний, п'ятдесятитисячний.
О чем это ты говоришь, хохлушка?
Про те, що в мене нарешті нині буде секс, а в твоїй родини буде нова Лада Каліна.
Добрий день, everybody! Пришвидшена доставка автоваза. Ладу гранту твоєму тату і коліну твоїй мамі. Окупантське рило.
Джейсон, я взяв гниду в ключик.
Іди за мною, будеш жити, тільки далеко не відходь. Yes, в точку. Ага, а в ключик слабо було взяти.
Ну що, трохи їх натовк, тепер мене потовчеш.
Вибач, мушу тобі признатись, що баби мене більше не заводять.
Якщо ти по хлопам, так і скажи, я можу притворитися хлопом, якщо тре.
Нє, мене заводять дохлі орки. Рекламу замовляв? Ну а як без того? Ну, кажи, Толік, яку татуху хочеш? Набей йому Степана. Та, набей мені Степана Бандеру, який стоїть під Кримським мостом, а в руках в нього два джавеліна. А чо ти до мене прийшов? Не хотів собі набити татухи Vean Tattoo? В них там і гарантія, і безпека, і ліпші майстри. Та ясно, найбільша мережа тату студій у світі, так ще й родом з України. Але ти до них не пішов, бо в них за гроші, а в мене за флешку. І як завжди він тобі наб'є якусь карикатуру на п'яне рило. Ну що вже робити, я трохи скнара на гроші. Ну Vean Tattoo по промокоду SAMOKHVALOV, хто прийде вперше, отримає знижку тридцять відсотків. Туди лапи забрав від мене бухар. Де йде до них, мені не шкода, тим більше фляжку ти вже приніс. <laughs> Надіюсь, посилання в описі. Десь під Херсоном, наші дні.
Бежим! Это ЗСУ! Ребята, отступаем!
Я совсем не хочу убегать из Херсона! И как мы это объясним Майпутлеру? Рекомендую молчать и делать вид, что все под контролем. Может, как в прошлый раз, скажем, что мы отошли в качестве жеста доброй воли. А как объясним потери в технике и людях? Расскажем только про людей. Владимир Владимирович поймет.
Мне нужно срочно к Майпутлеру.
Он велел никого не пускать, госпожа Симонян.
Это вопрос жизни и смерти.
Что случилось?
Мой Путлер, я вас умоляю, начните уже в конце концов пользоваться смартфоном. Установите Telegram, это пиздец. Нас разносят в щепки.
Вы сошли с ума? Все в порядке, мы их давим.
Разве что в докладах. Даже Соловьев бы подтвердил, но у него инфаркт. Ну, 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 как вы понимаете, ну, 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 ну мы их ждали на, на Херсонском направлении.
Они на самом деле не сильно, слегка ударили по Харьковскому и продвинулись всего на пятьдесят километров вглубь за долгих несколько дней. Взяли Бакалию и еще с десяток населенных пунктов. Одним словом, они пошли в легкое контрнаступление.
пятьдесят километров за несколько дней! Да они, блядь, не шли, они бежали!
Ну, ви праві, мой Путлер. І я думаю, що Херсон таки на черзі. Почему вдруг мы заговорили на украинском?
Не знаю, чисто интуитивно захотелось.
Еще разведка докладывает, что в Рамштайне американцами было принято решение удвоить военную помощь Украине.
Хлопці, нам пизда. Чародійка Марія.
Мені здається, що наш новий сусід то орк. Не хочеш з тим питанням сходити до Марійки чародійки?
Тату, ну ви священник, вам не стидно?
В боротьбі з москалотою я інколи можу і на стороні темряви працювати.
А коли ви за гроші з пожертви вкупляли в ту флешку друженного віскі, то ви перебували на стороні добра чи темряви? То було восьмого вересня, коли Зе Се У Балаклію взяли. І в честь такого свята я ту флешку взяв не собі, а на парафію замість вина, аби людям приємно було.
Пані Марійка чародійка, ми привели вам орка. Як ви дізнались, що то орк? Ну, по-перше, то наш новий сусід, а Домініка тато десь чув, як хтось під його дверима казав: ану зайдіть до орка.
Тому ми покрутили його і привезли до вас.
Сука, мене звати Орест, скорочено Орко.
І якщо люди до мене приходять, то вони приходять до орка. Або якщо йдуть, то йдуть від орка. Але то не тому, що я рашист, а тому, що Орест скорочено орко.
Щось то ніц на правду не похоже. Подивимося, що скажуть карти.
Що би ми без вас робили, пані Марія?
Давай готуй сімсот гривнів. Поки карти показують переселення душ Ліз Трас в Бориса Джонсона. Продовжуйте, що ще видите? Поморщене хуйло. То до контрнаступу. Наші підуть на Херсон.
Та то все новини з телеграму.
Пані Марійка, докажіть йому, що ви не шарлатанка. Скажіть таки, що карти говорять про нього.
Ще триста гривнів зверху.
Карти кажуть, що його таки звати Орест.
Ну то бо я сам то сказав.
Ну та, він ж сам то сказав.
Ну то йди одне друге до сраки, як ти не віриш ворожці. Я їй вірю, свята людина.
Спеціально від спонсорів каналу. Як я розумію, офіційна частина відео ще скінчила. А ти минулого разу обіцяв, що запиляєш щось для спонсорів. Як обіцяв, то зроблю. А ще би ні, на каналі вже два масона і два олігарха. То дам для них інтерв'ю. То де тримай ще пару гривен, то тобі від Ромка. Раз дають, то бери, так все казав мій старий. Тільки сильно не газуй на тому інтерв'ю. Ну то вже як сі получе. Бігме мені сі подобає той хлоп. То що, ексклюзивне інтерв'ю для всіх підписників каналу? І в подяку тим людечкам, що постійно підтримують канал. От скажіть, будь ласка, от ви знімались і в «Перевозчику», і в «Нестримних» зі Сталлоне, і в тих озвучках постійно мочите москалоту. На ваших рахунках десятки мільйонів доларів, скажіть. От всім цікаво, от ви стали олігархом на тих кінах, певно, ні? Чи може у вас ще якісь джерела доходів? Якби я жив тільки на гонорари з кіна, то вже б давно коні двинув. Я ще маю буса, турбодізеляку.
два і два літра. Сплінтер. Трохи людей на Польщу вожу, трохи вантажні перевезення. Ну і в кінах в тих озвучках ще знімаю. Коротше, кручу ще як вмію.
Курва, в нього реально бус.
Та все був річу.
Не повірю, що то заробітку тільки з кіна і з буса. Певно, ще щось є.
Ну ще зробив мерч, футболки. То вони є хіба в Instagram. З часом, може, щось зроблю, аби в Ютубі можна було замовляти. Йоп, твою мать, точно, я видів, там є футболка Гуцул з Франківська, якраз на мене. <laughs> Та є, є, для тебе лише посилання вообще. Всем приготовиться. Мы будем героически уматывать с Херсона.
Но зачем, шеф? Это ж уже конец видео. И за донаты он всех поблагодарил.
А как же донаты с позапрошлого выпуска? Это Артем Перевера и Юра Будзинский. Они меня заказали. Пожалуй, я таки отцеплю вагоны. И по всех проблемах. <laughs> Тепер йди сюди, москало.
О, нет, нет, нет.
Чекати ви вмієте файно.
Стой! Это уж не такие большие донаты, чтоб аж так гасить меня в видео.
За стільки часу можна було зрозуміти, що я то роблю не за гроші.
Главное, не спеши с выводами. Мы еще можем договориться о переговорах.
Як скажеш, зачинаємо. Окупанчики рил. Значить, домовляємося про то, що ми тебе і імперію твою вертіли на хую.
Нет, нет, мы всего лишь хотели вас защитить! Нет, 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 нет.
Ні, ну об'єктивно, гасити москалоту по-людськи. Так патріотично, як мусить бути.
Йой, ну то ж не насправді, то ж відео. Як вмію, а от дякувати треба хлопам з фронту. А мені достатньо буде лайку, якогось приємного комента українського, патріотичного. Ну і підписка, бо в наш час то взагалі, курва, випросити нереально. Одним словом, друзі, тримаємо кулаки за наших, аби вони берегли себе в тому контрнаступі. Пам'ятаємо, що нині неділя, а в неділю що треба зробити? Задонатити на Зе Се У, як на церкву. Посилання на фонд «Повернись живим» залишу в описі. Всіх обняв, легенько припідняв, здибим ще на нових відео.